Стали відомі системні вимоги Stalker два як від самих розробників, так і, що дуже цікаво, від Nvidia. Там повний перелік тестів відеокарт четвертої серії відносно всіх налаштувань гри під те чи інше розширення. До того ж детально пояснюється, скільки буде кадрів в секунду як з D L S S, так і без. Стала відома точна дата колаборації Stalker два та The Division два. До речі, до релізу гри рівно тиждень. Якщо ви боялися, чи запуститься довгоочікуваний сиквел на вашій сорок шістдесят або тисячу вісімдесят, все зараз дізнаєтесь. Але перед тим хочу повідомити, що для кожного з вас з'явилась нагода отримати безкоштовно Stalker два. А для цього вам потрібно підписатися на мого колегу, чудового контент-мейкера та блогера FriendlyRostyk. Ось його YouTube. Кому цікаві умови, переходьте за посиланням в описі. Але найважливіше в цій ситуації бути підписаним як на його YouTube, так і Telegram. Ось мовою оригіналу. За сім днів виходить Stalker два. На честь цієї події я вирішив розіграти копію гри в Steam. Пі ес. Результати проведу тоді, коли в Telegram та YouTube буде по тисячі підписників. До речі, перемогу можна буде отримати в грошовому еквіваленті, а ми пішли далі. дев'ятнадцятого листопада за день релізу Stalker загляне в The Division два у вигляді скінів. Хороша новина, але наразі нас цікавлять вимоги до гри. До речі, став доступний для завантаження новий драйвер Nvidia п'ятсот шістдесят шість чотирнадцять, і він саме для Stalker два. Тому швиденько всі видаляйте старі дрова з заміною на нові, адже це, так би мовити, іменні сталкерські драйвера, які точно варто інсталювати перед релізом. Цитую: наш найновіший драйвер GeForce Game Ready забезпечує підтримку Stalker два Heart of Chernobyl і, до речі, також Microsoft Flight Simulator дві тисячі двадцять чотири. Дві нові довгоочікувані гри з підтримкою D L S S три із генерацією кадрів. Коли Stalker два вийде двадцятого листопада, гравці з серії GeForce R T X четвертої серії можуть активувати D L S S три із генерацією кадрів і суперроздільністю, прискорюючи продуктивність для найкращого досвіду. В такому форматі можна підвищити вашу продуктивність в середньому в два з половиною рази. Геймери з GeForce R T X сорок сімдесят отримали з тридцяти кадрів в секунду до сімдесяти кадрів, значно підвищуючи плавність. сорок сімдесят Super працює зі швидкістю вісімдесят сім кадрів в секунду, сорок сімдесят Ti Super досягає ста кадрів в секунду, GeForce R T X сорок вісімдесят Super сто дванадцять кадрів в секунду, а найшвидша в світі R T X сорок дев'яносто перевищує сто двадцять кадрів в секунду. При роздільній здатності дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок, або ж, як в народі кажуть, в два ка, ми маємо максимальні налаштування в сто F P S і до ста сорока п'яти на найпотужніших системах. В роздільній здатності тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят усі відеокарти серії GeForce R T X сорок можуть відтворити понад шістдесят кадрів в секунду без D L S S, а завдяки потужності D L S S три ви отримаєте середнє збільшення частоти кадрів у один і дев'ять рази при максимальних налаштуваннях.
Що ж, переходимо до конкретних цифр. Ось те, як четверта серія працюватиме зі Stalker два в чотири К. Сіра позначка – це без D L S S, зелена – відповідно з ввімкненим. В тестах задіяний Intel ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот К, шістдесят чотири оперативки на одинадцятій вінді. Коротше, система точно така, як і в мене. І ось на сорок дев'яносто в самих можливих максимальних налаштуваннях в чотири К ми отримаємо сто двадцять три кадри в секунду з D L S S та п'ятдесят три без D L S S. Цей показник мене справді втішає, адже десь на таку цифру я й розраховував. сорок вісімдесят Super вам дасть сорок сім без D L S S та відповідно сто одинадцять з D L S S. Цікаво, що розрив між сорок вісімдесят Super та сорок дев'яносто практично незамітний, плюс-мінус в десять F P S, що доволі дивно, адже ніби сорок дев'яносто мала б давати реально помітний приріст відносно молодших серій відеокарт, але менше з тим. сорок сімдесят Ti Super в чотири К на максималках дасть вам сорок кадрів без D L S S та сто з ввімкненою функцією. сорок сімдесят Super тридцять чотири кадри та відповідно вісімдесят шість з D L S S. Та базова R T X сорок сімдесят це тридцять один кадр без D L S S та сімдесят три з ним. Йдемо до два К на тих же максимальних налаштуваннях. R T X сорок дев'яносто це сімдесят чотири без D L S S та сто сорок п'ять з сорок вісімдесят Super, сімдесят три та відповідно сто тридцять п'ять з D L S S. сорок сімдесят Ti Super шістдесят три без та сто двадцять сім з ввімкненим. сорок сімдесят Super п'ятдесят вісім без та сто чотирнадцять з D L S S. R T X сорок сімдесят п'ятдесят два кадри в секунду та сто з D L S S. нуль сорок шістдесят Ti тридцять чотири F P S без та сімдесят два з. Тепер йдемо до Full H D в максимальних налаштуваннях. сорок дев'яносто це вісімдесят п'ять кадрів без D L S S та сто шістдесят п'ять з ввімкненим. сорок вісімдесят Super, вісімдесят чотири без та сто шістдесят один. Серйозно? Come on, різниця у Full H D чотири кадри між сорок дев'яносто та сорок вісімдесят Super. Ну це ультра крінж. R T X сорок сімдесят Ti Super це вісімдесят два кадри без та сто п'ятдесят два з D L S S. сорок сімдесят Super це сімдесят шість без D L S S та сто сорок один з. Базова сорок сімдесят у Full H D даватиме вам шістдесят сім кадрів та сто двадцять п'ять з ввімкненим D L S S. Ну і сорок шістдесят Ti це сорок сім без D L S S та дев'яносто шість з. сорок шістдесят у Full H D це сорок три кадри, а з D L S S вісімдесят п'ять. Друзі, знаю, що це приходиться чути в кожному відео, але ком'юніті повинно зростати, але лише половина з вас ще не підписані. Підтримайте україномовний сталкерський рух. Дякую. Також я буду стрімити Stalker два як на Ютубі, так і на Твічі, тож посилання на Твіч в описі під відео.
У висновку стає чітко зрозуміло, що всі ми будемо грати Stalker два з ввімкненим D L S S. Ось навіть мобільна сорок сімдесят дасть вам в середньому сімдесят шість кадрів, що доволі хороший результат, в той час як не дотягує до сорока F P S без цієї функції. Отож, хто мав рацію? Так, я. <laughs> Ну не дарма я вам місяцями як дятел довбав, що вимоги будуть серйозно підвищені. Ба більше, саме такі вимоги я й уявляв, ну десь з максимальною похибкою в п'ять кадрів. Можливо, хтось скаже, що це захмарні вимоги, але інші морально підготувалися, якщо дійсно слухали мене уважно. Без генерації кадрів навіть сорок вісімдесят Super в чотири ка зі сталкером не справиться аж ніяк. З D L S S же сто дванадцять кадрів, що є дуже хорошим показником. Лиш єдине, я розраховував, що моя сорок дев'яносто без D L S S дасть мінімум шістдесят кадрів, але в тестах бачимо п'ятдесят два. Ну це не критично, адже тут, як я казав, D L S S в кожну хату. І відчуваю, що ну це просто без варіантів, особливо хто буде грати в більшому розширенні, ніж Full H D. Так то моя система дасть сто двадцять три кадри на максимальних в чотири ка з D L S S. Це значить, що ми будемо з вами на коні під час релізу. сто двадцять три кадри звучить як ні в чому собі не відмовляй. Але цікаво те, що власники навіть сорок сімдесят зможуть отримати за шістдесят кадрів з D L S S, що дає дуже хороші надії. Також ми маємо вже остаточні системні вимоги від самих G S C. Давайте розбиратися. Для самих низьких налаштувань у Full H D і для тридцяти кадрів в секунду вам знадобиться проц ай сім сім сімсот кей або ж Ryzen п'ять тисяча шістсот ікс. Відеокарта починаючи з тисячі шістдесят на шість гігабайт або ж Radeon R X п'ятсот вісімдесят на вісім гігабайт, шістнадцять оперативки та сто шістдесят вільного місця на S S D. Чесно кажучи, мінімальні вимоги ну дуже лояльні, адже відеокарти, які на чотири покоління нижче і підтримують ось це, моя повага. Для середніх налаштувань також Full H D, але вже для шістдесяти кадрів вам потрібно мати Intel Core ай сім дев'ять сімсот кей або ж A M D Ryzen сім три сімсот ікс, Nvidia двадцять сімдесят або ж сорок шістдесят, ну і Radeon R X п'ять сімсот X T, шістнадцять оперативки та сто шістдесят S S D. Для два ка і високих вам потрібно тридцять два оперативки і Intel ай сім одинадцять сімсот або Ryzen сім п'ять вісімсот ікс, відеокарта R T X тридцять сімдесят Ti або сорок сімдесят, ну і Radeon шість вісімсот X T. Для ультраналаштувань в чотири ка та шістдесят F P S плюс це Intel Core ай сім тринадцять сімсот ка еф або Ryzen сім сім сімсот ікс, відеокарта R T X сорок вісімдесят або Radeon R X сім дев'ятсот X T X, тридцять два оперативки та сто шістдесят S S D. Ось такі вимоги, що було справді очікувано. Як на мене, тут казати щось типу, що занадто високі вимоги, взагалі немає сенсу, адже на дворі практично дві тисячі двадцять п'ятий рік, і просто подивіться на гру. Як на мене, тут щодо Мінімальних так взагалі дуже демократично. А от щодо високих, так, вам потрібно мати бажано щось із четвертої серії. Там тобі і D L S S, і Frame Rate Generation, і реально можна отримати хороший буст в F P S більше, ніж вдвічі. Четверта серія відеокарт для Stalker два – це добре. Ну і є ті, хто будуть проходити гру разом зі мною на Ютубі, що і я буду робити в момент релізу, тож чекатиму всіх і кожного. Якщо ж подивитися на той же Hellblade два, то там точно ті ж самі вимоги, але лиш подумайте, це коридорна гра, яка веде вас лиш по одному шляху, так, не без красивих сцен та ефектів, але все ж це дуже прямолінійна гра. А тепер подивіться на відкритий, візуально досконалий світ Сталкера і зрозумійте, що вимоги ті ж самі. Що ж, це прекрасно, що рівно за тиждень до релізу гри ми тепер точно знаємо, чого чекати від гри. Залишилося лише підготуватися морально і в наступну середу в бій. І дай Боже, аби не відключення, але все ж віримо в краще. Слава Україні та гарного вам дня! Чекатиму сьогодні ввечері вас в себе на стрімі.